Що буде,
Буде із паштетом.
якщо взяти американський стиль забудови районів, додати атмосферу гри «Острів» та приправити це всього лише каплею іронії про любов українських мерів до бруківки? А вийде ось це. Ну а тепер по порядку. Починаємо будівництво Бруківку Ленду, де я, як мер цього міста, упорюся вкрай в свою любов до перфекціонізму та каміння під ногами. Дуже вдало розмічаю початковий лагерь, що ще зіграє свою роль в майбутньому. Парканом намічаю, де буде знаходитись, так би мовити, промислова зона, де я буду будувати по можливості всі виробництва. Ну а далі методом Ctrl-C, Ctrl-V намічаю перші 9 хатинок та будуватиму далі всі хати в такому же стилі. Додаю лісопильню, де браві карпатські лісоруби будуть вирубати весь ліс в околиці, та не забуваю додати їм сюди вихід до лісу. А потім помічаю, що мій метод будування хатинок трохи хибний, бо перфекціоніст сказав мені: хірня, давай по новій. Так як в цій грі відсутні будь-які направляючі, доводиться сподіватися, що мій глаз як алмаз і чітко все розмітить. Ну ось, здається, так набагато краще, рівно та майже ідеально. Глаз не підвів, і ви не підведіть своїми лайками та коментарями. Браві Gacha Builders майже добудовують лісопильню, а отже незабаром тут почнеться геноцид флори та фауни. Трошки затопив та забув збудувати гліномисню, зараз це виправлю. А якраз ось в промисловій зоні є глинище, туди її і поставимо. Гліномисня викопана, будівництво хат продовжиться, але дорогоцінний час втрачено. І плюс дуже вдало розміщений лагерь. У будівельників точно не будуть дрищаві ножки, як в тих, хто пропускає день ніг. Опа! Один карпатський лісоруб втік в Румунію. Першу хату встигли збудувати, попереду ще 8, і сім'я міської голови вже туди перша поселяється. Привілегії влади, так би мовити. Вже 3 хати є, а на дворі середина липня. Все по плану. Колодязь, щоб дітям було куди каміння кидати. Четверта хата в серпні. План надійний, все встигаємо. Ну, це теж по плану. А оце вже не по плану. 3 родини покидають село, тому що не встигли збудувати їм хати. Ну нічого, я вам тут такі умови зроблю, що ви сюди пачками будете селитися. Вон, дивіться, ятку вам поставлю, в якій, звісно, ніхіра не буде продаватися, тому що я не збудував комору. Виправляю ситуацію.
Але тим часом одна тачка покидає чат. Ну, якщо чесно, взагалі не катастрофічна ситуація, все виправим. Зараз поставлю гараж екзибіта, де він буде робити тачкам прокачку. Але тим часом будівельникам доведеться поносити матеріали в руках, але їм це піде тільки на користь. О, а ось і поповнення. Нова родина селиться в нашому місті. Теслярня збудована, а отже з тачками начебто все скоро буде окей. Чи я щось забув? Ні, начебто ж нічого не забув. А, ні, таки забув збудувати нам Айрон Мастера, який буде робити нам бійка цвяхи своїм величним молотом. Отож, намічаємо будівництво ковальні в промисловій зоні. Далі додаю грошовий генератор, тобто вуглярки, вугілля з яких можна буде продавати в деркачі, і ніфігово на цьому заробляти. Ще пісочниця для дітвори. Так, непогане село виходить, але тут явно чогось не вистачає. Що ж це може бути? А, точно, бруківка. Але є один нюанс. Каміння знаходиться на іншому березі. А отже, потрібно збудувати міст, щоб майбутній самий елітний працівник каменярні зміг добиратися на роботу. Оце так співпадіння. Не просто так у тесляра прізвисько Екзібіт. Треба вже на наступний сезон зайнятися фермерством. В моєму селі фермери не будуть байдикувати, як деякі західні пшеки. А на наступну зиму всі 9 хат вже збудовано та заселено. І це успіх голови сільради, найкращий просто. Та на цьому не варто зупинятися. Намічаю наступні хати в тому ж стилі. Вийде якесь кубічне місто. А на початку весни захотілося перевірити родини, які живуть тут. І я трохи зловив тригер, бо тут живе сім'я Лаврових. Ну, зато хоча б є родина танцюрів, а будуть флексить в майбутній корчмі. Збудований торгівельний склад, а отже, тепер я зможу мутити бабосики з сусідніми містами. І одразу ставлю на продаж місцеве чорне золото. Прям якийсь симулятор Донбасу виходить. І деркачі тут як тут. На запах вугілля реагують оперативно. Вони там явно ним борщ приправляють, бо закупатимуть його просто тоннами. Але я від цього тільки виграю, бо мій бюджет ростиме в геометричній прогресії. А поки мер радіє грошам з вугілля, жителі почали голодати та скаржитись на маленький раціон їжі. Ферма досі не збудована, будемо завозити імпортну продукцію. Але мер трохи топографічний кретин і відправив гінця в місто, в якому не продають харчі. Зате тут продають каміння. Таку честь треба збудувати ферму чиновників, ну тобто курник. Опа, омеру жопа. Каміння замість їжі вже в селі, а отже пора збирати манатки і валити, поки на вила не посадили. Благомир. Звучить якось по-руснявому, ні? Але насправді це був спойлер з майбутнього, бо як би не хотілося містянам, мер піде з міста по іншій причині. А поки каміння мутиться, бруківка крутиться. Бабки теж мутяться за рахунок вугілля, але мер не остаточне мудило, тому купляє картопельку та сальце в деркачах. І трохи борошна, бо як то їсти сало та без хлібу.
Вугілля вже так багато, що не можна хати будувати. А ось і фаріонізація лаврових пройшла успішно. Вже й склад забили вугіллям. Форма збудована, поля намічені, але кого то хвилює. Тут бруківка рідненька почалась кластися, доріжки покращуються, але мерові цього замало. Він не для того бюджет піднімає, щоб одна вулиця була покращеною. Тому купляє ще каміння, та й вже не так жалкує, що відправив гінця в Балаклію. Міст через річку збудований, а отже починається будівництво найважливішої роботи в цьому поселенні, а саме каменярні, бо це фундамент цього міста. Тому взимку, коли найкращий час для того, щоб класти дороги, намічаємо будівництво на всіх вулицях. О, чиназис, тепер діло піде ще краще. В місто буде бруківкогенератор, і не треба буде витрачати кошти на закупівлю каменю. Але для справедливості варто підняти трошки податки. Але от халепа, мер є, а маєтку мера немає. Ну тобто міської ради. Мер людина непривітна та соціофобна, тому міська рада буде стояти трохи подалі від міста. Але з яким чудовим видом. На деякий час зупиняться всі будівництва через таке розміщення мерії. Знову ж таки, все по плану. А ось і перша тачка для каменярні. Скоро розпочнеться божевілля. Щось грошей стає все менше і менше. Та начебто все правильно робиться. Воно вже перше каміння з'являється. За добре пророблену роботу мер нагороджує каменяра лавицею. А тим часом заміська віла мера збудована, тож треба наняти йому сюди файну секретаршу та зробити елітне обійстя. Лавиці, альтанки, кущі бузка, калини та шипшини, фруктовий сад – все, аби жилося комфортно, поки містяни давляться хлібом з салом та нюхають прекрасний запах вуглярок. Думаю, можна ще й премію мерові виписати, а майно оформити на дружину. І ось так день за днем, місяць за місяцем будувалися нові хати, селилися нові родини, бруківка клалася всюди, де тільки можна, каміння купувалося, не дивлячись на те, що є каменярня, та ще й до цього всього щедрий мер зменшив заробітну плату та підняв податки. Ну а так як бюджет починає рости, то виділяються кошти не на розбудову міста, а на покращення маєтку голови. Так, от тільки знову пішло щось не так, ще й бюджет у мінус пішов. Ну нічого, млин поставлю, там наче пшеницю вже зібрали. Будуть хліб їсти. Але ситуація тим часом стабільно стає все гірше і гірше. Але нічого. Недовго цьому мерові залишилося. Новий прийде, порядки наведе. Треба більше рабів. Ой, тобто родин. Ну ось, млин запрацював, то й містяни перестали голодувати. А ще я знайшов ідеальний баланс черги будівництва. На одну нову хату одна вулиця бруківки. Це ідеальний варіант. І будівництво хат не зупиняється, і кладка бруківки також. Взимку поселилася нова родина Ющенків. Ну тепер це точно яке село політиків, чиновників та олігархів. Не вистачає ще сюди Гринкевичів з іншого відео. Але головне – покращити логістику кладки бруківки та додати в промислову зону склад каменю, аби будівельники далеко по нього не ходили. Тож з поліпшення бруківкових робіт можна далі розширювати поселення та класти ще більше каменю людям під ноги.
Ну а наступної зими розширив промислову зону, бо місця вже замало. Опа, а ось і помста від містян. Зібралися вночі та вкрали все взуття у мера, щоб йому було зручніше ходити по тому, що він тут набудував. Мер, звісно ж, не розгубився і одразу в першу чергу поставив будівництво чоботарні. Але чи спасе то його? Там ще ціле виробництво треба налагодити. А час іде, ноги болять, по розпеченому камінню ходити. Та вже взимку, коли ноги почали примерзати до бруківки, а чоботи так і не повернули, злощасному мерові довелося валити з селища, хоча який він лох, міг трошки і зачекати. Містяни почали сподіватися на покращення, та от тільки вони ніколи не дізнаються, що в їх селі є тіньове внешнє правительство.
На Украине есть только внешнее управление. Внешнее управление под внешнее управление. Этого внешнего управления. Под полное внешнее управление. Внешнее управление. Внешнее управление со стороны внешнее управление там и так далее и тому подобное.
А ось і нового мера вже обрали. Та тільки чи стане від цього краще, дивіться далі. Бо починається справжнє бруківкове божевілля. Новий мер пішов на роботу, і у містян просто не буде шансів на покращення. Бо це так не працює. Крадіжкою взуття корупціонерів не злякаєш. Щось так і залишається стабільним, якщо воно працювало і раніше. А щось стає ще краще, грошей у місті більше не бракує. Щось стає стабільним. О, а це родина Кубичів. Прям інженери-проєктанти цього міста. Ідеальна фамілія для цього кубічно-бруківкового пекла. У нового мера вже взуття так просто не вкрадеш, бо він на цьому почав мутити бізнес та продавати на експорт. Ну а в якості премії за хорошу роботу голова селища виділив собі на участку альтанку, бо колишній не встиг збудувати. Ну і плюс ще додав бруківки. Ну щоб задобрити містян, легалізував тут дещо веселе, та ще й сіль почав робити. Та от тільки сім'ї щось почали бідніти, навряд чи діло в цінах та податках. Бути такого не може. Та найголовніше не забувати обкладати вулиці самі знаєте чим. Ще одна родина обіділа, хай йому грець, 100% мер тут ні до чого. На роботу просто треба ходити, бо потім ще й їсти буде нічого. А вам, мої дорогі глядачі, якщо захочеться поїсти чогось солоденького, то пропоную просто заглянути в опис цього відео. Там знайдете посилання на дещо цікаве. А тим часом найкращий робітник міста заслуговує на покращення робочого місця та отримує в премію власний гараж тачок і плюс покращення території підприємства. Гарним парканом йому тут все обнесли, нові дерева висадили та поставили власну альтанку.
От дивіться, нам закидають, що Україна інвестує, ну я маю на увазі суспільство закидає, що держава інвестує в бруківку, в якісь там незрозумілі закупівлі. Хвилиночку, це ж робить місцеві органи влади.
Мер міста повністю підтримує падлюка і вкладає бюджет міста в ще більше бруківки, тому наперед розмічає вулиці, не дочекавшись будівництва хат. Стратегія на майбутнє, так би мовити. А взагалі, царь хороший, та боярі плохие.
І взагалі позакривали. Ну, а яке кубічне місто та без цегли? Думаю, пора вже почати думати про цегляні помешкання. Якраз і цеглярня збудована. І купа робочого місця для безробітних з'явилося. Як бачите, мер піклується про своє місто. І вже зроблені декілька партій цегли, та будівництво цегляних будівель будемо робити в наступній серії. Ну, якщо, наприклад, це відео збере 2 мільйони лайків. Я думаю, ви зможете це зробити. Це ж всього лише 2 мільйони. Як то кажуть, бруківки мало не буває. А там, де її мало, забагато фінансують не туди, куди треба. А ось і перша жертва каміння під ногами. Нехай спочиває біля маєтку мера, як нагадування. Все, це кінець. Каміння закінчилося. Це просто катастрофа. А ні, стоп, граємо далі. Можна ж його купити.